Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Багато людей зараз дивуються, як так, на свята світло було, тепер знов немає. Що таке? Що сталося? Дивіться, насправді все дуже просто. На Новий рік підприємства не працювали. Пройшли свята, і вони знову працюють. Тому все, скажімо так, вернулось на свої місця. Але я думаю, що дуже багато відбулося того, чого ми з вами не знаємо і не бачимо. Десь все-таки щось трошечки змінилось. Чому? Тому що ось, наприклад, візьмемо останній обстріл, так? Який ось був зовсім нещодавно, декілька днів назад. А після цього, після цього, ну ось, наприклад, якщо брати Київ, так? А, стріляли і по Києву, стріляли і по Київській області. А мама розповідала, що в Бучі світла не було, а, не було довго, але а, вже не так, як раніше, розумієте? Вже не було такого, що там на сутки, на двоє і так далі. Світло включають. Тобто, знаєте, все-таки десь щось змінилось. І, мабуть, ось тоді, коли я робила випуск щодо того, що, мабуть, хтось дав почуханки, ну, десь, мабуть, в цьому якийсь сенс є. Не знаю, американці, не американці, але нам же ж не розповідають нічого, так? І я не екстрасенс, тому можу зробити тільки такі висновки, що таки щось змінилось. Тепер щодо того, що відбувається зараз, так? Дивіться, ем, окрім того, що там ем, включилися знову підприємства і так далі, і так далі, тут є один нюанс, який ми маємо розуміти. Дивіться, дуже багато власників бізнесів, так, вони вписали, скажімо так, свої виробництва у так звані списки критичної інфраструктури, тобто їх не вимикають, розумієте? І ось це і основний момент, чого взагалі вимикають, скажімо так, простих українців, тому що і справді не хватає електроенергії. Але ж так не має бути. Підприємство підприємству, але якщо вимикають одних, вибачте, мають вимикати і інших. А то виходить так, що одні підприємства, це зараз ми тільки про бізнес, що одні підприємства працюють, а інші не працюють. Тобто працюють тільки тоді, коли є світло.
Тому на місці, знаєте, перевіряючих, так, що зараз трусять операторів систем розподілення, знаєте, там колишнє обленерго, треба було б починати саме ось із цих списків. Хто в цьому винен взагалі? В першу чергу це ось ця деформована структура нашого ринку електроенергії, її потрібно вже давним-давно міняти. В ідеалі там мають бути, знаєте, такі, я не знаю, як це назвати, пере, переборки між трейдерами, тобто продавцями, і е, там тими ж операторами обленерго, Укренерго, державним регулятором тарифів. В реалі власники обленерго, вони тримають ручних трейдерів. Власники енергетичного бізнесу, вони взаємодіють із державними структурами. І все оце просякнуте, знаєте, такими якимись зв'язками і так далі, корупцією і так далі. Тобто править всім приватний бізнес. Хоча, в принципі, так було і завжди. Але зараз е, трошечки інший момент, і це всі починають відчувати на собі, скажімо так. А кому будуть продавати населенню? От давайте, давайте спитаємо, так, спитаємось, ось такі питання задамо один одному, так? Звичайно, будуть бізнесу продавати. От дивіться, через те, що отак все відбувається, і страдають і просто прості українці. Тобто дивіться, кому будуть продавати електроенергію? Населенню з його маленьким тарифом чи бізнесу у рази дорожче? Звичайно, бізнесу. Більш того, під час війни ринок електроенергії треба ставити на паузу і вводити жорсткі алгоритми розподілу енергетичних ресурсів. Запроваджувати посаду Верховного державного контролера, офіс якого буквально просвічувати антикорупційним моніторингом. Населення не виграє конкуренцію за енергетичний ресурс за допомогою грошей. Розумієте? Ну, це очевидно. Тим більше за допомогою ось цих, а, ось цих зв'язків, так, назвемо їх так, корупційних зв'язків, я б так сказала. Єдина надія – це те, що влада таки щось зробить, так? Це якісь нормальні закони, нормальні зміни і так далі. Але, якщо чесно, ну, це моя думка. Я не знаю, пишіть, що ви думаєте щодо цього. Моя думка така. Я в це просто не вірю. А вірите ви? Пишіть в коментарях.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.